Учасника Великої вітчизняної війни Фаренюка Якова Даниловича із села Ладижинка з 90-річним ювілеєм вітають син Сергій з сім'єю з міста Київ. Бажаєм здоров'я багато-багато, хай щастя й мир залишаються в хаті, хай горе обходить завжди стороною, а радість приходить і ллється рікою, хай довго всміхається сонце і небо, хай Бог береже тебе, любий, весь час, та іншого щастя нам більше не треба, живи тільки рідний і з нами, і для нас. Обсипаються дні пелюстками, непомітно проходять роки, не сумуймо, гордімось роками, бо ж не марно прожиті вони. Не сумуймо, любимий мій батько, що підходить вже сива печаль, що ніколи літа не вернуться, жаль, що скоро літа біжать, жаль. Подивіться, які у вас внуки, і це ж нами народжений цвіт. Я цілую натруджені руки і бажаю до 100 літ вам прожить.
Ой, тату мій, тату мій, на сповідь я до тебе йду, знов як малий, як малий, до тебе припаду. Ой, тату мій, тату мій, в очах твоїх вогонь і сталь, душі твоїй, душі твоїй, життя сувора даль. Батько, ти мене навчив тільки правдою на світі жить, батько, ти мене зростив сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить. Батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь, батько, ти благословив на щасливу путь, на щасливу путь. Ой, тату мій, тату мій, я вдячний Богу за ту честь, що приклад твій, приклад твій, дав сил нести мій хрест. Ой, тату мій, тату мій, шаную я тебе повік, бо я твій син, я твій син, я справжній чоловік. Батько, ти мене Навчив тільки правдою на світі жить, батько, ти мене зростив сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить, батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь, батько, ти благословив на щасливу путь, на щасливу путь, батько. Батько, ти мене навчив тільки правдою на світі жить, батько, ти мене зростив сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить, батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь, батько, ти благословив на щасливу путь, на щасливу путь, батько.
Учасника Великої вітчизняної війни Фаренюка Якова Даниловича із села Ладижинка з 90-річним ювілеєм вітають дочка Люся з сім'єю із села Дмитрушки. Ми любимо тебе і щиро вітаємо, найкращі побажання в цей день посилаємо. Нехай тобі зорі удачу дарують, бо ми в тебе віримо і щиро цінуємо. Якби в словах була пророча сила, а в серці чарів полум'я цвіло, то ми б для тебе все в житті зробили, щоб дня сумного в тебе не було. Нехай волошками цвітуть яскраві ранки, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Ми до батьків сказати хочем слово і привітати хочем від душі, подарувати пісню всім чудову, найкращі прочитати вам вірші, бо без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, без нашого родинного тепла. Вони ж нас, як пташат в гнізді зростили, давали дітям раду, як могли, і в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали.
Сьогодні за столом зібралася родина, сьогодні в батька славний ювілей.
З відкритим серцем він і з гордістю зустріне гостей своїх, онуків і дітей. І посмішка засяє, коли всі заспіває, нехай роки минули, наче сон. Вже зморшки на долонях, вже й білий сніг на скронях, але в очах палає ще вогонь. Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв. Нас доля закружляла, по світу розкидала, та пам'ятаєм батьків заповіт. Любити рідну хату, дітей своїх навчати, не забувати батьківський поріг. І батько аж засяє, коли всі заспіває, і полетять пісні за небокрай. Хоч зморшки на долонях, хоч білий сніг на скронях, палай вогонь в очах, завжди палай. Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв. Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв.
Фаренюка Якова Даниловича із села Ладижинка з 90-річчям вітає сестра Лена із села Ладижинка. Ми раді, брате, тебе привітати, щастя й здоров'я в житті побажати, мирного неба і ясного сонця, що щедро й ласкаво тобі світить віконце. Хай злагода й мир будуть у тебе на порі, а лихо нехай обминає поріг, хай діти й онуки шанують завжди, а доля вам щедрі дарує плоди. І то не біда, що давно сивина, усмішки тепло не захмарить вона.
За столом зібралася велика родина.
Світ великий навколо, та найкраще мені тільки в рідному домі, він один на землі, тільки в